Тоді їх буде забагато.
Я би хотів, щоб тему восьмого березня завершила прекрасна жінка.
Дякую дуже. Я завершу восьме березня як святом. А до того хочу сказати, я згідна з тим, що Дія повинна використовуватися. Це чудовий, чудовий механізм, честь йому і хвала, але тільки як послуга, жодних голосувань не може бути, тому що вони нас дійсно підводять під те, що хтось десь колись може щось рахувати в онлайні, а нам ми до цього не готові. Це одна частина. Є інша частина. Те, що у нас восьме березня всі думають, що вже відмінили, тому що насправді під час воєнного стану у нас взагалі нема вихідних, і, і це правда, тому люди так і сприймають це. Для нас важливо сьогодні від Асоціації міст України, ми зараз захищаємо депутатів місцевих рад, яким заборонили виїзд за кордон, а це в тому числі і жінки, у яких за кордоном діти, або навпаки, а вони сьогодні не можуть виїжджати через постанову Кабміну, яка заборонила їм виїзд, і це є ненормальним. І ми сьогодні від Асоціації міст України кажемо, а де ви всі захисники жінок, допоможіть нам захищати тих жінок, які не можуть сьогодні поїхати до, до дітей. І да, я би хотіла, щоб кожен день у нас було восьме березня і нам дарували квіти, і щоб ми завжди відчували, відчували повагу, відчували повагу е, нашого суспільства, держави до того, що ми живемо в цій країні, працюємо і будемо за неї боротися.
В тому числі і восьмого березня. Та? Тобто ви за восьме березня.
Дякую.